Так, ну що, ми знову на виробництві, знову наша печка не хоче нормально працювати. Е, Ми були, виходить, той раз у нас тут і силова часть погоріла, було тут і коротке замикання, ми все переробили, вона вроді запустила, все порядок, але потім верхня зона перестала робити в автоматиці. Почали розбиратися, що, що таке, що не так. Все розібрали, цей пускатель сюди втяга... включався і впускав нам е, пер- верхню зону. Почали шлейф розбирати. Знайшли ми усьо, коли було коротке замикання, лупануло в оцей провід. Ось він. Ось він яке. Ось, ізоляція снята. Оце сюди лупануло і сюди, походу, лупанула фаза. І ми цей визвонили пло- провід в шлейфу. Він іде в оцей блок управління. От сюди. От сюди якраз приходить одна фаза, а сюди, типу, виходить, должна виходити. І на оцей провод именно був закорочений фаза, которая грілася. Короче, дві фази сюди прийшло. І згоріло реле. Отаке реле вже на самій платі. Ось. Ми поміняли тут релюху, взяли з другого каналу, який не використовується. Поставили, тепер все в порядок. Тепер все працює, навірно, і буде все супер.